Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні в нас піде мова про ванну кімнату. Скільки коштує зробити ремонт в ванній кімнаті, як це зробили ми, та ви дізнаєтесь реальну ціну на ремонт ванни в 2025 році. І так, ремонт в ванній кімнаті починається з того, що у вас є гола кімната з зробленою підлогою та з відштукатуреними стінами. І вам потрібно розвести труби. Це саме перше, що потрібно для ванної кімнати. Труби, які ми розводили, у нас виходить в ванні три всього точки. Це умивальник, за мною унітаз та ванна. Тобто три водорозетки, куди буде приходити та відходити вода. За труби плюс за матеріал, загалом на цю всю роботу ми віддали 16 200 гривень. Всі труби в нас зроблені з поліпропілену, з труб, які спаюються поміж собою, плюс крани, плюс каналізація. І того за цей етап ми маємо 16 200. Йдемо далі. Наступним етапом у вас має бути це купівля ванни або душової кабіни, якщо вона у вас є. Дивіться, як робили ми. Ми ще не розуміли, які в нас будуть остаточно кольори, ми ще не розуміли, як це все має бути розкладено, бо плитка є така штука, її потрібно правильно розкласти, щоб шов не вийшов у вас, наприклад, ось тут, а щоб він, ну, щоб все було гармонічно. І тут одразу для вас лайфхак. Ви можете звернутися в епіцентрі, там, де продають плитку, і дівчинка вам там, якщо ви купуєте у них плитку, допоможе і розкладе, зробить таку 3D-картинку вашої ванни. Вона вам її надішле, і цю ви картинку покажете плиточнику, і плиточник вам вкладе все, як вам потрібно. Тепер стосовно ванни. Купуємо ми ванну. Це у нас ванна Церазіт або Церзаніт. Коштує ця ванна у нас 5 тисяч гривень. Ванна у нас 180 в довжину та 80 в ширину. На двох це чудова ванна. Якщо трошечки ви підігнетесь, ну, на одного тут місце повністю з головою, як ви бачите, на двох тут можна, скажімо так, сидіти. Далі, давайте зразу, не відходячи від каси, про косяки по цій ванні. Що вам варто враховувати, коли ви будете її собі ставити. Дивіться, коли ви ставите ванну, вам дуже-дуже потрібно нагрузити її максимально всім, чим можливо, щоб вона прийняла свою форму.
Бо, як я показував і розказував в якомусь відео раніше, через те, що ми недостатньо цього зробили, ось тут, коли ми зашили вже плиткою, ми маємо таку ступенечку, бо оця частина ванни, вона у нас зіграла, ось так виходить. І тепер у нас ось тут така ступенечка, і тепер ця ступенечка муляє мені кожен день моє око. І я дуже хочу її позбутись, але не знаю як. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, підскажіть, як це правильно зробити. Ідемо далі. Далі у нас була хотілка така, ми хотіли собі ось такі полочки. Полочки ці робляться з гіпсокартону, і коли ми купували ванну, то разом з ванною ми придбали одразу 3 двохметрових листки гіпсокартону. Гіпсокартон обов'язково має бути вологостійкий. Далі ви це все показуєте своєму сантехніку, він вам це все компонує разом з інсталяцією, бо унітаз у нас це інсталяція, і робить саму заготовку, яку потім по кінцю ви вже будете вкладати просто плиткою, і буде у вас така вайбова штука. Що можу відразу порадити? Обирайте гарного плиточника стосовно, якщо ви хочете, щоб у вас були ідеальні кути під 45. З косяків, які я вам не дорозказав. Дивіться, оце вкладена плитка по 400 гривень. Тобто, подивіться, який нам дуже-дуже сильний косяк зробили з цими кутами під 45. Ну, мені просто мега як не подобається. Ти кожен ранок оце стоїш, ось так, таким чином, і дивишся на оцю історію. Блін, дуже жалкую, що ми не переробили, залишили так. От по цьому кутку ще більш-менш, а ну ось тут це просто треш. Напишіть, будь ласка, чи взагалі адекватна ціна в 400 гривень за квадратний метр за ось таку роботу. Бо, наприклад, з кутами, які на вікнах, тут такої проблеми немає. Тут ну все дуже-дуже цивільно і адекватно зроблено. Ну і кути, про які я розповідав, це про ось тут. Тобто, бачите, можна було б ось цю плитку опустити трошки нижче, а цю туди. І було б просто, ну, якби в западліцо, як кажуть. Да? Ну, ось так це все вийшло. Тому якось так. Робіть висновки, наймайте собі гарних майстрів, і хай у вас в житті все буде добре. Або не робіть так, як робили ми, бо тут можна було б зробити все набагато простіше, навіть без кутів під 45, просто цю плитку трошки більше, а ту углубити всередину. І воно б виглядало трошки б красивіше, ніж у нас вийшло по факту. Ну, але це вже таке. Так, привозимо ми нашому плиточнику ванну та гіпсокартон, і він робить всю цю штуку. Тепер давайте стосовно туалета, інсталяції. Це зараз дуже популярне та модне рішення. Всім потрібен туалет інсталяція. Дивіться, коштує така конструкція В зборі з безобідковим унітазом, з кришкою, з таким ось мікроліфтом, плюс кнопка, все це коштує в зборі 10 тисяч гривень. Тобто зараз ходити какати в унітаз, звичайний коштує 5 тисяч гривень, інсталяція коштує 10 тисяч гривень. І на ваше питання, чи може воно відпасти, я вам відповім так. Є проблемка денежна. Сиділа дитина, в якої 50 кілограм немає. Так, якщо вам його неправильно змонтували. Якщо зробили все правильно, то ця штука витримує навантаження в 400 кг. Тобто навіть сама здорова людина може тут спокійно собі робити свої справи. До речі, експерти, спустя рік користування цією інсталяцією в нас сталася одна дуже неприємна річ. Дивіться, є у нас такий унітаз, є у нас дві кнопки. Одна типу швидко зливає, друга мало, або навпаки. І ось ця кнопка перестала реагувати. Тобто, ну, нічого не відбувається. Має бути ось так. А по факту, типу, нічого не відбувається. Якщо ви знаєте, як це полагодити, то також, будь ласка, напишіть, бо я не розумію. І ще з прикольного, те, напевно, чого ніхто із вас не знав або знав, інсталяція, вона вся захована, ну, всі компонуючі в плитці. Тобто, якщо у вас щось зламалось, все абсолютно потрібно вам буде розбивати плитку і діставати. Але це все не так. От в цьому лючку, де у вас стоїть ось ця кнопка, через цю дирочку, там все продумано так, що людина, яка в цьому розуміє, він через цю дирку може замінити абсолютно любу деталь, окрім самого бачка. Тобто, люба деталь, яка вийде у вас з ладу, вона замінюється без розбора цієї всієї плитки. Тому не бійтесь купувати інсталяцію, все буде добре. Тепер для всіх бажаючих. Дивіться, зараз у нас такий час, що оця вещь, бумажка, вона відходить. Вже є новомодні штуки. І однією з наших хотілок була ця штука, називається це біде. Це щось таке для когось невідоме, для когось відоме і так далі. І ми зробили собі ось таке біде. Ось так це виглядає. Ось такий шланг. Тут є в нас кран. Ми його можемо відчинити, відредагувати напір води, якої вона буде у нас виходить гаряча чи холодна, бо хтось любить холодно, хтось любить гаряче і так далі. Але тут варто розуміти одну штуку. Перше, це те, що бойлер, який знаходиться знизу, дає воду не одразу такої температури, як ви хочете, тому ви можете собі там або щось занадто остудити, або опекти. Це перше. Друге, ви не можете постійно залишати цей кран ввімкненим, бо якщо тут щось прорве, то у вас просто затопить хату. Да? Ну і третє, цією штукою користуються не всі. Ну, комусь подобається, комусь ні.
Ну і отак це все якби працює. Це біде обійшлось нам в 3,5 тисячі гривень. Так, воно коштує дорого. І після того, як ми з вами купили ванну, зашили короби, встановили інсталяцію, починається процес вкладання самої плитки. Тобто спочатку в нас кладеться верх цієї плитки, так? Без нижнього ряда, вона викладається повністю до самого верху. Потім у нас кладеться підлога, і після цього у нас останнім етапом докладається нижній ряд, щоб якщо у вас буде попадати вода на плитку, щоб вона стікала вам на іншу плитку. Тобто це має бути ось так. Отут тече вода і стикає вона на цю плитку. Розумієте, да? Ну і все це ми замазали звичайною фугою. Ми не купляли там епоксидну якусь. До речі, стосовно обробки, ми не оброблювали абсолютно нічого. У нас не було ніякої ні гідроізоляції, як зараз модно робити, абсолютно нічого. У нас знаходиться наша ванна під нашою ще однією ванною. В випадку чогось, якщо щось затопить, нічого критичного в цьому не станеться. Ми робили все дешево та сердито, як робили 30 років назад. Щоб все було чітко і надіжно. Бо ремонт у вашої бабушки ще досі стоїть і плиточка не відпадає. Тому беріть собі на замітку. Ну і стосовно вікна в ванній кімнаті, от прямо біля ванни, є і плюс, і мінус. Плюс це те, що ви, коли будете тут лежати та любуватись заходом сонця, так, це дуже гарно, зимою, коли йде сніг, також це дуже гарно, але є і мінуси. Як ви бачите, мій зріст 1,80 м. І якщо я приймаю душ просто так стоячи, ну, наглядно ми демонструємо, да? По-перше, ця штука не достає, мені треба типу отак стояти, да? От як жабка отак бігать, як крабік. А по-друге, ну, типу, мої всі причиндали, і передні, і задні, просто туди в вікно. Поняли? Тому стосовно вікна, або зараз є такі круті штуки, як типу як електронне тонування, яке може його затемнювати, робити там прозорим або непрозорим, або відразу робіть, щоб у вас було воно матовим скло, і ви не бачили нічого не сюди, не туди. Тому майте це на увазі.
Ну і тут дружина дуже хотіла, це мала бути обов'язково підвісна тумба, щоб воно не стояло, щоб ніжок не було, щоб воно обов'язково висіло, щоб тут можна було шваброю отак брати і водити, або щоб тут робот-пилісос заїжджав туди, або тут щоб зберігався всякий хлам, наприклад, віси, або ще якась приблуда. За цю тумбу ми віддали 10 тисяч гривень. Купували в Епіцентрі, вона, здається, коштує 15, ми знайшли таку саму в інтернеті за 10. Приїхала новою поштою, доставкою, все ціле та неушкодження. З плюсів в тумбі, ну це дійсно те, що під нею легко прибирати. Друге, це те, що тумба ця на доводчиках. Оп, як в Мерседесі, да? В Теслі такого нема, в Теслі буде гупать. Оп, як в Мерседесі. І це дуже зручно. От доводчики — це прям кайф і любов. Тому якщо у вас є вибір між тим, щоб купувати з доводчиками або без, то купуйте з доводчиками. Переплатіть ту 1000 гривень чи 2000 гривень і купіть з доводчиком, ви будете від цього кайфувати. Ну і раковина. У нас ця тумба загалом вона метрова. І раковина теж вона дуже велика та дуже зручна. І по глибині, і по ширині, в принципі, на абсолютно всіх членів сім'ї нашої воно влаштовує. Тепер що хочу вам розповісти стосовно оцих трьох квадратиків. Це у нас розетки. На етапі, коли ми планували і робили проводку, коли ще тут не було нічого, наш електрик нам задав питання: а навіщо вам тут 4 розетки? Ну, жінка сказала, ну я буду заряджати там зубну щітку, якийсь епілятор, бритву, ще там щось. І він такий, та ну, ви не будете цим користуватись. Типу, я рекомендую вам, ну зробіть хоча б 3, зачем вам 4? Ми ж погодились, ну дійсно так подумали, наче зачем воно треба. І зробили 3. По факту, ми прожили тут рік, і за рік ми користуємось одною розеткою. Тобто, дві інших розетки, вони тут просто не потрібні. Ніколи тут нічого не було включено, навіть два одночасно. Завжди одна розетка. Тому беріть собі на увагу, що 3 штуки вам тут не потрібно. Останнє з доробіток цього всього – це зеркало. Бо без зеркала нікуди. Ви тут на себе дивитесь, любуєтесь, давите собі прищі, чистите зуби і так далі, і т.д. і т.п. Дзеркало обов'язково має бути з підсвіткою. І підсвіткою ми користуємось дуже часто, особливо вночі. От тобі захотілося там в туалет вночі, ти прийшов, тикнув, і ти не включаєш все світло. Тобто тебе не сліпить, ти зробив свої справи і пішов далі спати. Далі, з плюсів, дзеркало в нас сенсорне, тобто просто дотиком пальця воно вмикається і вимикається, але є одне але. Але заключається в тому, що коли ваш палець мокрий, то він залишає тут капельки.
Це перше. Друге, в дзеркалі також з плюсів є регулювання яркості. Якщо ми пальчик наш потримаємо, то його можна робити або більш яскравим, або менш яскравим. І це теж плюс. Тобто все максимально настраюється під вас, як потрібно вам та як ви любите. Дзеркало в нас всього десь 70 см в ширину, в діаметрі, так? І воно оброблене таким деревом. Тобто під стиль нашої ванни воно повністю підходить, тому ми обрали саме таке. Хотіли, щоб воно було з деревом. І на ринку насправді дуже-дуже небагато варіантів, які пропонують дзеркала з деревом. Є які хочете, але от з деревом їх дуже-дуже мало. Дзеркало нам стало в 5000 гривень. Останнє, що я хотів би доповнити, це те, що ми обрали нержавіючу сталь для всієї сантехніки. Тобто ось так це все виглядає, воно менш лапається. Чому ми не хотіли собі брати чорне? Бо чорне воно дуже-дуже сильно марається. Звичайне хромоване воно також дуже сильно лапається, а нержавіюча сталь воно набагато менше марається. Тобто потрібно не так часто прибирати, як потрібно. Да? З чорним або з хромованим. Тому беріть собі на замітку. Цей кран плюс той кран нам стали в загальному десь, цей кран, здається, 2000 гривень коштував, а той кран коштував з душовою 3000 гривень. Тобто все китайське, все з Епіцентру, працює вже більше року, ну, є трошечки нюанси, бо потрібно у нас дещо прикрутити. Ну, якби не без цього, але все працює, нічого ще не потекло. Не робить. Ну, ви бачите? О, починив. Фінальні штрихи – це рушникосушарка на стіну. Ми брали її в Епіцентрі, коштувала вона 8 тисяч гривень. І це сама топова річ в цій ванні, яка є. У нас до цього в сйомній квартирі взагалі не було її. І коли ми сюди її поставили, це просто незамінна річ. По-перше, вона сушить ваш одяг, ваші рушники, ваші там труси, якщо потрібно, шкарпетки, я не знаю. Ну, коротше, можна висушити все, що завгодно. Друге, воно не постійно працює. Тобто є рушникосушарки, які ти вткнув в розетку, і воно типу 24/7 постійно лупить. І або в ванні стає жарко, або воно витрачає постійно вашу електроенергію. В цій сушарці ви можете її програмувати на певну кількість годин. Тобто, ось у нас зараз вона, перше, вона дублює, скільки зараз градусів знаходиться в нашій ванній кімнаті. Тобто зараз тут плюс 22. Далі ми зажимаємо ось так плюсик, тикаємо 1, 2, 3, 4, 5 і так до 12. Це ми обираємо кількість годин, яку вона буде працювати. Наприклад, з вечора ви помились, кинули сюди мокрий рушник і запрограмували, щоб там на 3-4 години вона попрацювала. Поки ви спите, воно його вам висушило і все, і воно не працює, воно не витрачає вашу електроенергію і воно вам не опалює це приміщення.
Стосовно опалення приміщення, це також плюс, що її можна програмувати, тому що взимку, якщо у вас, ну там умовно не догріває щось так, ви можете цією штукою опалювати вашу ванну кімнату. От у нас в цій ванні десь 5 чи 6 квадратів, і ця штука, ця рушника-сушарка її може повністю сама опалювати, навіть без теплої підлоги. Тому я вважаю, що це незамінна річ. Також з особливостей вони всі продаються з підключенням звичайною розеткою. Тобто, ну, ви, напевно, бачили десь на картинках, отак рушника-сушарка, і отут збоку розетка, і такий шнурок торчить, і вона підключена. Зараз існують спеціальні перехідники, там, де ви її купуєте, називається воно перехідник для скритого монтажа. Тобто ви купляєте за 500 гривень перехідник, відрізаєте ту вилку, коли ви робите собі ремонт, ви просто залишаєте дріт і підключаєте це все так, щоб у вас не було ніяких розеток. Ну, це естетично, це гарно. У вас відпадає, що там ваша дитина буде пхати туди пальці в ту розетку і так далі. Тобто це недороге, ефективне та дуже раціональне рішення стосовно цієї штуки. Також стосовно обігріву, дуже вам дам одну пораду. Якщо у вас будинок, якщо у вас тепла підлога, от у нас тепла підлога розкатана на двох поверхах, повністю немає ні єдиної батареї. Моя вам порада. В ванних кімнатах зробіть, будь ласка, поверх водяної теплої підлоги, зробіть ще електричну, щоб ви могли її програмувати. І я вам пояснюю, чому це дуже круто. Тому що літом або там в міжсезоння, типу осінь чи весна, коли ви зранку встаєте своїми нозями сюди приходите, стаєте робити там свої справи, чистити зуби, пісять, какать, і ви стоїте босими ногами на лідяній просто підлозі, коли у вас не працює ваше опалення. І ви купуєте електричну теплу підлогу, там ціна питання 10 тисяч гривень, катаєте її поверх, вкладаєте це все плиткою і програмуєте, щоб в ці періоди воно у вас просто працювало. Зранку там в 5 ранку включилось і в 9 вимкнулось, поки ви збираєтесь на роботу. І ви мені потім скажете велике дякую. Тому на цьому, я думаю, що ми з вами і закінчимо це відео. До речі, ремонт нам в нашій ванній кімнаті повністю став в 123 тисячі 694 гривні. Це без стелі, без фінальної люстри та без дверей. В принципі, на цьому все. Тому робіть висновки. А якщо сподобалась наша ванна, то пишіть, відповідаємо на всі коментарі. Люблю, цілую вас, обнімаю. До скорих зустрічей. Пока.